Доля США на найближчі чотири роки визначена. Трамп виступив у своєму штабі і оголосив про власну перемогу. Із привітаннями до нього вже звернулися лідери інших держав, серед них і Володимир Зеленський. Республіканці лідирують у Сенаті та Палаті представників. Більше про результати волевиявлення в Америці просто зараз на каналі Сейчас. Перед початком раджу підписатися, аби не губити головне. Дональд Трамп готується розпочати свою другу каденцію на посаді президента Сполучених Штатів Америки. шостого листопада у США активно підбивають підсумки виборів, які пройшли напередодні. О восьмій ранку за Києвом завершилося голосування у останньому штаті – Аляска. Зважаючи на попередні результати, Трамп вийшов уперед ще у перші години підрахунків голосів. Він здобув першість у першому хиткому штаті Північній Кароліні та залишив позаду Камалу Гарріс у Юті, Вайомінгу, Міссурі. Своєю чергою Гарріс відривається у штаті Нью-Гемпшир. Після коливань у числах нині кандидати мають рахунок двісті двадцять чотири проти двохсот сімдесяти семи на користь Трампа. Це дані агентства Associated Press. Для тріумфу потрібно двісті сімдесят. Тобто Трамп, виходячи з цього, переміг. Після першості політика у Північній Кароліні у решті шести штатах, що коливаються, підраховано вже від кількох відсотків до більш ніж дев'яноста відсотків голосів виборників. Нагадаю, це Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Вісконсін та Пенсильванія. Трамп попередньо виграє скрізь. При цьому сам політик вже оголосив про свою перемогу на виборах сорок сьомого президента США, ба навіть станцював танець переможця під пісню уай ем сі ей групи Village People. Ну а далі виступив перед виборцями. У промові він заявив, що збирається вилікувати країну. Давайте процитуємо. Це велика честь бути обраним вашим сорок сьомим президентом. Я буду боротися за вас, за ваші родини, за ваше майбутнє. Кожний день я боротимуся за вас. Кожен подих, який я робитиму, буде заради цього. І я не відпочиватиму, поки я не зроблю Америку сильною, не зроблю її процвітаючою. І це буде золота епоха для Америки, заявив Трамп. А ще він сказав, що більше жодних воєн під час його каденції не буде. Із перемогою Трампа вже почали вітати світові лідери. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху назвав його перемогу, цитую, історичним поверненням до Білого дому. А глава Франції Еммануель Макрон готовий до спільної праці разом, як вони це робили протягом останніх чотирьох років. Про це він написав на своєму офіційному акаунті. Долучився до привітання український гарант Володимир Зеленський. Далі дослівно з його заяви.
Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. Ми зацікавлені розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Кінець цитати. На потенційну перемогу Трампа відреагували і росіяни. США є недружньою країною, залученою у війну проти Росії. У Путіна немає планів вітати Трампа. Так сказав його глашатай Дмитрій Пєсков. Зауважу, що все залежить не лише від глави США, не варто забувати і про ключові відомства. Тепер республіканці вперше за чотири роки отримують більшість у Сенаті США. Партія може отримати повний контроль і над американським конгресом. Республіканці лідирують у Палаті представників. За ними вже сто дев'яносто сім голосів виборників із двохсот вісімнадцяти необхідних. До слова, прогноз «Голосу Америки» передбачає, що до Палати представників США у штаті Індіана перемогла конгресвумен українського походження республіканка Вікторія Спарц. Свого часу вона не підтримала у Палаті представників закон про допомогу американським союзникам, що містив понад шістдесят мільярдів доларів для України. Україна знову стала мішенню для ворожих дронів. У ніч на шосте листопада ворог запустив свої шахеди, зокрема й по столиці. Терор почався під покровом темряви. На Київщині близько четвертої години було зафіксовано рух Б П Л А. Моніторингові канали та влада попереджали, що у регіоні працюють сили П П О. Всього тривога оголошувалася тричі за ніч. Є збиті ворожі цілі, але, на щастя, без постраждалих. Хіба що займання є, на околицях Києва через падіння уламків загорілася лісова підстилка. Тим часом на Харківщині за минулу добу є загиблі та поранені. Окупанти відібрали життя сорокавосьмирічних чоловіка та жінки у селі Глушківка. Вони загинули унаслідок обстрілу із ер ес зе ве по території тракторної бригади. п'ятого листопада близько шістнадцятої сорок п'ять російські військові атакували і сам Харків. Це була дронова атака. У Шевченківському районі зафіксовано влучання безпілотника у дорогу. Пошкоджено два легкових автомобілі, скління вікон в житлових висотках, автомагазину, магазину меблів та закладу освіти. Постраждали дві жінки п'ятдесяти шести та сімдесяти двох років.
На Донеччину летіли російські бомби. Три ФАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К скинули вороги на Костянтинівку. Є ураження об'єкта інфраструктури, господарської споруди, потрощені п'ять цивільних авто та електромережа. Громада залишилася без опалення. За добу росіяни загалом сім разів обстріляли населені пункти області. Зокрема, у Покровському районі пошкоджені будинки у Кураховому, Ганнівці, Мар'їнській і Гродівській громадах. У Краматорському районі постраждав будинок у Торському, а у Бахмутському пошкоджено будівлі у населеному пункті Сіверськ і Часовоярській громаді. Інформація про постраждалих не надходила. Семеро людей загинули, двадцять п'ять отримали поранення внаслідок ракетної атаки Р Ф по Запоріжжю напередодні п'ятого числа. Про таке заявив керманич області Іван Федоров. Протягом доби окупанти завдали триста одного удару по тринадцятьох населених пунктах, здійснили вісім авіаударів, сто п'ятдесят чотири атаки дронами, чотири обстріли із ер ес зе ве і сто тридцять чотири артилерійські удари. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. За даними глави О В А Дніпропетровщини Сергія Лисака, уночі з вівторка на середу російська армія обстріляла Нікопольщину. Агресор вдарив із ер ес зе ве «Град» по Марганецькій громаді, випустив десять снарядів. Ну а це вже наслідки терору на Херсонщині. У Білозерці війська Путіна вдарили по лікарні. В одному з корпусів на технічному приміщенні, в одному з корпусів та технічному приміщенні вибуло шибки. Пошкоджені кухня та кабінети. Про таке повідомили у обладміністрації. Всього у регіоні за двадцять чотири попередні години п'ятеро осіб дістали поранення. Загарбники поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі, банківську установу. У житлових кварталах населених пунктів області пошкодили багатоповерхівку та двадцять шість приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, сільськогосподарську техніку і приватні автівки. На сусідній Миколаївщині після ворожої атаки на енергетичну інфраструктуру є знеструмлення абонентів. Енергетики вже заживили значну частину споживачів і відновлювальні роботи досі тривають. А постраждалих при цьому, дякувати Богу, немає. Північ також під ударом. Сьогодні вночі та зранку армія Федерації атакувала Глухівську громаду на Сумщині. Є пошкодження приватних будинків, люди не поранені, пробито три нежитлових приміщення, уточнюють місцеві. І ще шість сіл на Чернігівщині кошмарили бойовики еф пі ві-дронами, били з артилерії та мінометів. За результатами роботи систем П П О по всій країні підтверджено збиття тридцяти восьми ворожих Б П Л А із шістдесяти трьох. Два десятки безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах, а ще два – у повітряному просторі.
У середу шостого листопада дрони вперше від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну атакували Республіку Дагестан. Зранку очевидці чули гул моторів. Пізніше почали роздаватися вибухи і звуки, схожі на постріли. Через інцидент тимчасово призупинив роботу аеропорт Махачкали. Особливо все це гучне явище потривожило жителів міста Каспійськ. Від цього населеного пункту до українського кордону понад тисячу кілометрів. Однак безпілотник зміг не просто подолати цю відстань, а й влучити у ціль. Мішенню, як виявилося, був місцевий порт. У мережі публікують момент нібито того самого удару. Подивимось. Хоча перед цим глава Дагестану Меліков підтвердив знищення безпілотника над містом. Він повідомив, що наразі з'ясовуються обставини події, працює оперативний штаб і він постійно контактує із відповідними органами. А також запевнив, що всі рішення будуть ухвалені вчасно для гарантування безпеки мешканців республіки. За даними джерел ЗМІ у розвідці, до шороху причетні дрони камікадзе ГУР. Їм вдалося атакувати ворожі ракетні кораблі «Татарстан» і «Дагестан», а також малі ракетні судна проекту двадцять один шістсот тридцять один. В епіцентрі удару розташований головний пункт базування Каспійської флотилії, а чисельність ворожого гарнізону сягає близько півтори тисячі осіб. І ще один безпілотник нібито знищили росіяни в Орловській області. Всього ж за ніч шостого листопада у Росії збили три безпілотники. Крім Орловської, їх буцімто знищили ще й у Курському регіоні. Про таке, власне, пишуть у звітах Міноборони Р Ф. Не менш гучно було і на Білгородщині. Однак про цей регіон вороже відомство не напише. Адже там чергове внештатне схождення боєприпаса. Терористи випустили на власній території одразу три ФАБ п'ятсот. Сталося це другого листопада. Як розповіли джерела проекту «Астра» в оперативних службах регіону, цього разу одна з авіабомб нібито випадково приземлилася недалеко від хутора Басів у Борисівському районі. Він розташований більш ніж за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Ще такі бомби знайшли за пів кілометра від хутору Селішко і за кілометр від хутора Заріччя у Шебекінському міському окрузі. У цьому ж Ореолі місцеві поскаржилися. Обстріли пошкодили аж чотири з половиною тисячі будинків і квартир. А самі помешкання досі ніяк не можуть відремонтувати. Звинувачують у всіх нещастях Збройні сили України. Проте ми бачимо, що Росармія добряче навалює росіянам проблеми без іншого.
Офіційні результати виборів ще невідомі, але до остаточного підрахунку голосів Дональд Трамп оголосив себе сорок сьомим главою США. Як тільки аналітики показали попередні результати, стало зрозуміло – політик таки очолить вдруге Білий дім. Він же вийшов до аудиторії робити свої перші заяви у статусі кандидата, що лідирує. Промову виголосив у Вест-Палм-Біч, це штат Флорида. Очікувано, що слухачі більше почули тез про внутрішню американську політику. Зокрема, Трамп пообіцяв виправити безпеку на кордонах. Загалом же акценти у виступі були розставлені так, що команда Трампа буде повертати Сполучені Штати Америки на те, що, на думку спікера, було втрачено за час президентства його попередника-демократа. Виплатимо борг, зменшимо податки. У Китаю нема того, що ми маємо, і ні в кого немає того, що ми маємо, сказав політик. Щодо України, жодних прямих обіцянок, хоча від американського політика неодноразово лунали фрази про те, що в разі перемоги на виборах у США він нібито зможе врегулювати конфлікт за добу. І це звучало з його уст ще до того моменту, як офіційно він стане президентом. При цьому Трамп ніколи не уточнював, як саме він планує це зробити. Давайте зацитуємо його попередні заяви. «Росіяни та українці, я хочу, щоб вони перестали вмирати, і я зроблю це протягом двадцяти чотирьох годин». Кінець цитати. Але в новому виступі питання збройних конфліктів Трамп все-таки не оминув. Він сказав, що хоче мати потужне військо, яке не було використане за чотири роки його президентства, під час якого не було воєн, окрім боротьби з ІДІЛ. Мовляв, це велика перемога для демократії та свободи. Також зазначив, що разом можна досягти найкращого майбутнього для народу, і додав, що зупинить війни, але не уточнив, які саме. Водночас говорив про готовність організувати зустріч Путіна і Зеленського у разі своєї перемоги на виборах. Сподівання загасити мілітарні протистояння з приходом нового лідера висловив і президент Туреччини Ердоган у своєму вітальному дописі. Написав наступне: «Я сподіваюся, що відносини між Туреччиною та США зміцняться. Регіональні та глобальні кризи та війни, особливо палестинське питання та російсько-українська війна, припиняться. Я вірю, що буде докладено зусиль для створення більш справедливого світу». Кінець цитати. У те, що перемога Трампа підвищує шанси закінчення війни в Україні мирним шляхом, ніж будь-коли, вірить і глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто. Дипломат зазначив, що під час президентства Трампа у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцятому роках угорсько-американські політичні відносини були на піку. А з новим приходом Трампа вони проживатимуть відродження.
Відреагували на гучну фразу Трампа про мир у всьому світі і росіяни. Ця заява передбачає, що мають бути конкретні для цього дії, каже прес-аташе російського ем зе ес Захарова. А головний грамофон Кремля Пєсков додав, що завершити війну в одну ніч не можна. Разом із тим, нібито миротворчими перспективами всі досі побоюються найстрашнішого. І це те, що і про що не раз писали західні ЗМІ. Мається на увазі різке припинення допомоги Україні. Причому тотальне припинення. Поки ж цей сценарій не програється. Експерти не виключають, що Трамп може використати мілітарну допомогу як важіль тиску на Росію та Україну, змушуючи їх сісти за стіл переговорів. Скоріше за все, Трамп просуватиме кредити і ленд-ліз для нашої держави. Спочатку після оголошення американською пресою Трампа сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки, прес-секретар кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков охрестив Штати недружньою країною, яка залучена до конфлікту проти ер еф. Утім, Кремль швидко втямив, що треба підлаштовуватися під зміни. Хоча Путін не планував вітати свого нового старого колегу, його глашатаї заявили, що диктатор відкритий до діалогу. Цитую вусатого. Росія уважно відстежує всі потоки інформації з Вашингтона, аналізує заяви, але висновки робитиме із конкретних кроків. За цим послідувала нова заява із Москви про готовність домовлятися із Трампом. Спікер Ради Федерації Матвієнко каже, мовляв, чому б не обговорити питання світової безпеки з новим президентом США? Та інші російські чиновники підхопили цей флешмоб привітань Трампа. Навіть попри те, що Федерація готувалася завербувати собі у союзники іншу кандидатку – Камалу Харріс. Серед інших відгукнувся заступник голови Радбезу Дмитрій Медведєв. Він написав у Телеграм таке, я зачитаю. Але у Трампа є одна корисна для нас якість. Як бізнесмен до мозку кісток він смертельно не любить витрачати гроші на різних прихильників і приживалок, на дурних союзників, на погані благодійні проджекти та на ненажерливі міжнародні організації. Далі в образливому контексті він згадує Україну, але відсилка Чорноротого зрозуміла. При цьому навіть Медведєв таки хоча б на підсвідомому рівні затямив, що Штати продовжать підтримувати Україну. Питання в тому, скільки змусять дати Трампа на війну. Він упертий, але система сильніша, зауважив той. Водночас топ-пропагандист Євгеній Попов тривожиться, мовляв, Трамп ще до січня запропонує Росії свідомо невигідну угоду щодо України і оголосить про небувалий за розміром пакет допомоги.
Що ж про Трампа кажуть українці? Президент Володимир Зеленський вже написав привітальний допис. Давайте далі дослівно. Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Глава О П Андрій Єрмак теж звернувся до Трампа зі схожими посилами, відзначивши двопартійну підтримку України з боку американців, і підкреслив важливість підходу «мир через силу» для стримування агресорів і забезпечення справедливого миру. Ну і куди ж на виборах без скандалів? По українських телеграм-каналах розходиться фейковий пост Ілона Маска, де він публікує нібито останній долар для Зеленського. На купюрі позує сам Трамп із усмішкою та демонстративно піднятим середнім пальцем. Хоча бізнесмен із Трампом став насправді по той самий бік барикади проти Харріс. Його бачили у штабі Трампа і публікували такі от фотографії. Залишайте, шановні глядачі, свої коментарі щодо почутого і побаченого. І не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, адже найголовніше тільки попереду.